Всім привіт! Ви на каналі Nitkaria і мене звати Катя. Сьогодні я хочу познайомити вас з неймовірно красивим і водночас складним набором для вишивки від фірми Anchor Maia Collection, який має назву The Peacock, номер його п'ятдесят шість сімдесят вісім три нулі нуль один двадцять сім. Це справжній витвір мистецтва, поєднання насичених кольорів, деталізованого дизайну та високої якості. Розмір готової вишитої роботи буде тридцять на сорок сантиметрів. Нитки сто відсотків бавовняний Anchor Stretched Cotton, приблизно тридцять чотири відтінка. Тканина сто відсотків бавовняна Aida вісімнадцятого каунту. Дуже великий такий розмір тканини, яку потрібно ще по краях обшити. Біленький колір, гарна, достатньо м'якенька. Також в набір входить, це вже відкрила я конверт, тут знаходяться дві голочки фірми Milward і такий нитковдягач. За сюжетом тут величний павич, який позує посеред, посеред каскаду гліциній, ірисів та ставочку з білими голубами. Має насичені яскраві кольори, які саме і спонукали мене взятися за вишивання цього набору, адже фіолетовий, ліловий і такі темно-рожеві кольори – це мої найулюбленіші кольори. Тому моє око впало саме на цей набір. Такий вражаючий дизайн саме для досвідчених вишивальниць. Я зустрічала, що деякі вишивальниці не знають, що означає на прев'ю цифра чотири в сердечку. Я знайшла інформацію, що це означає рівень складності. Тобто чотири – це майже максимум. чотири з п'яти, найбільше це п'ять. Тому попереду мене чекає занадто багато роботи. Тут дуже дрібні деталі, багато кольорів, насичені, насичені кольори, велика схема, але це ж саме те, що мене і надихає. Що ж входить? Крім канви, у нас, звичайно, є схема паперова. Схема деталізована, все чітко видно, тому хто любить вишивати по паперовим, звичайно, у вас все отримається. Але я буду вишивати по електронному перенабору. Дівчинка зі мною вже поділилася, за що я їй дуже вдячна. Далі, Ще тут входить в цей набір такий лист із всіма детальними інструкціями. Вишиватися буде в дві нитки, далі в одну нитку, бекстіч є, різні відтінки. І, що саме цікаво, ще є інструкція різними мовами. На жаль, української немає. Вишивати я буду по електронному перенабору. Е, чітко видно, що тут є ділянка із, напевно, водою якоюсь. Значить, по електронному перенабору, значить, у нас по марафону шістдесят дві майже з половиною тисячі різних стібків, чотири фрузелка, одинадцять з половиною тисяч бекстіча, одинадцять тисяч напівхреста, дев'ятсот п'ятдесят чотири четверті хреста, ну і хрестиків майже п'ятдесят одна тисяча. Ось такий набір. Тому, якщо вам цікаво спостерігати за складним, але дуже цікавим, красивим проєктом, тоді залишайся зі мною. Хочу вам показати, як я розбираю нитки. І, можливо, хтось не знав, так як не знала я, що в цій фірмі Anchor на палетках є таке, такий розподіл ниток. Тобто, наприклад, номер двісті п'ятдесят три, ось він знаходиться, і друга циферка – це кількість пасем в цьому, цього кольору. Значить, вони всі йдуть так, в такі резиночки зібрані. І я подумала, шукала, напевно, так само такий органайзер, але потім мені прийшла ідея, на що його щось там нове придумувати, я просто одну палетку взяла, ось так, перенесла всі номерки, що знаходяться в першій колонці. Я їх роз, ну, так написала. І потім просто всі ці пасма перенесла, закрутила і ось так використовую. Повертаюся я до вас, так як вже пройшло декілька днів, я вирішила записати ще, почала вишивати набір, який ви бачите зараз. Спочатку подумала десять відсотків відшию, щоб було що показати, ну, потім трошки пішло мені в задоволення і нашилося вже чотирнадцять відсотків. Отже, ну, почнемо з того, про мої враження. По-перше, в мене були питання стосовно е, ниток, так як я їх почала е, перевішувати на планшетки, вирішила По списку, згідно першої колонки, їх роз-, розкласти. Розклала, потім не знайшла двісті тридцять третього номера, тому що він взагалі не був навішаний. Так само на інші планшетки також додавала номерки, які чомусь ці пасма не висіли на цих планшетках. І коли я вже в процесі вишивки звернулася до них, то вони просто у мене лежали разом з усіма нитками. До організації, щодо моєї організації мого процесу, значить, в мене всі допоміжні пасма знаходяться в такі ось коробочки металеві. Тут я розподілила їх всі, і потім, коли відшиваю пасмо з моєї планшетки, беру звідси. Отже, що ж я тут нашила? Ну, по-перше, хочу сказати, що чотирнадцять відсотків наразі це, згідно мого марафону, це вісім тисяч вісімсот вісімдесят два хрестика. Але тут були не тільки хрестики, я вже і півхрести робила, і четверть хрестика. Залишається мені п'ятдесят три і п'ять тисяч хрестиків. Найбільше я вишивала, як бачите, двадцять дев'ять днів, але тут були такі дні взагалі, там дев'ятнадцять, десять, то таке щось було, дев'яносто п'ять. Найбільше я вишивала сімсот, сімсот двадцять чотири хрестика. І маю чотирнадцять і двадцять дві сотих процента. Ну і зараз я вам покажу, що ж тут я вже навишивала. Там і ось все, що я маю. Починала я з центру. Центральним елементом це, напевно, десь було тут. Я її не розмічала, лише знайшла центр і від центру пішла. Почала вишивати в нижній куток зліва, помилилась трішки і розпорювала. Але далі я почала підніматися вверх, потім почався вже хвіст цього павича, і я вже не змогла стриматись, почала далі, далі, дійшла вже майже до його шиї павича. Ну, от ви бачите, бек ще не робила, трішки потрібно позаповнювати цю, в цих, в цьому проміжку, потім можна вже буде відшивати бек. Вишиваю я, як ви бачите, на пяльцях третього розміру, але на день народження замовила собі раму і станок для вишивання від Лукас. І тепер чекаю, коли вже прийде, то, то напевно, що я його натягну на, на раму і буду вишивати на рамі, тому що дуже незручно, великі проміжки канви, вони просто в мене висять і без кінця їх потрібно якось Підкручувати постійно і загортати. Я тут, значить, які були елементи вишиті? Хрестик в дві нитки, хрестик в одну нитку, напівхрест тут є. В ті, тут уже де тіло почалося, тут були четверті хрестиків. Ну, в принципі, гарна кольорова гама, воно таке яскраве, переходи кольорів дуже гарні, таке натуральне. Дуже мені подобається, як відтворена гліцинія. Перехід дуже такий гармонійний. Ну, що можу сказати, фіолетові, лилові – це мої одні з найулюбленіших кольорів, тому я отримала, вишиваючи цю кількість процесу, неймовірне задоволення. Тому, якщо хтось має такий набір, але чомусь, бо я знаю, що багато хто боїться його починати вишивати, тому що тут дуже велика кількість бекстічу. Ну, по марафону бекстічу тут одинадцять тисяч, а це на хвилиночку дуже-дуже багато. Але я планую, коли певна ділянка буде відшита, зашиті хрестики на півхрест, то буду вже поступово також робити його, щоб потім це було легко. Тому, кому цікаво, слідкуйте далі за моїм процесом, за моїми відшивами. Буду намагатися далі вишивати і відтворювати цю красу. Я перший раз вишиваю на вісімнадцятому каунті, і для мене перші пару днів це був просто неймовірний кошмар, тому що наскільки мілка основа, що я просто не могла звикнути до неї. І були вже такі моменти, що я, напевно, вже думала, ну все. Але потім, напевно, очі вже пристосувалися. І мені дуже сподобалась вона, дуже вона приємна, м'яка. Е, так що мені зайшло, як то кажуть. Добре, отже, на цьому я буду завершувати це відео, але хочу сказати, якщо вам цікаво буде подивитися в кінці відео про те, як відбувається наше життя в місті Фінляндії, я там в кінці можу вставлю коротеньке відео про неймовірну природу, якою ми захоплюємось тут кожного дня. Кому цікаво, залишайтеся до кінця, до кінця відео.